Ми вивчаємо уроки віри від Ісуса Навина. Нотатки Елен Вайт до четвертого уроку. КОНФЛІКТ, що криється за всіма конфліктами. Пам'ятний вірш. Адже Господь, ваш Бог, осушив перед вами води Йордану, доки ви не перейшли. Так само, як Господь, ваш Бог, учинив із Червоним морем, яке Він осушив перед нами, доки ми не перейшли. І щоб усі народи землі пізнали, що Господня рука могутня, та щоби ви боялися Господа вашого Бога, поки будете жити. Книга Ісуса Навина, четвертий розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. Адам навчав своїх нащадків закону Божому, і він передавався від батька до сина через наступні покоління. Але мало хто прийняв його та виявив послух. Через гріх світ став настільки мерзенним, що довелося очистити його від зіпсованості за допомогою потопу. Закон був збережений Ноєм та його родиною, і Ной навчив своїх нащадків десяти заповідям. Люди знову відійшли від Бога, і Господь обрав Авраама, про якого проголосив: «Авраам послухався мого голосу і дотримувався моїх наказів, моїх заповідей, моїх постанов та моїх законів». Книга Буття, двадцять шостий розділ, п'ятий вірш. Щодо закону, проголошеного з Синаю, Неємія каже: «І зійшов ти на гору Синай, і говорив з ними з неба, і дав їм праведні суди і праведні закони, добрі постанови та заповіді». Книга Неємії, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. І апостол Павло підтверджує: «Закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра». Послання апостола Павла до римлян, сьомий розділ, дванадцятий вірш. Увесь світ буде суджений за моральним законом відповідно до їхньої можливості ознайомитися з ним, чи то через розум, чи традицію, через святе Писання. Ми бачимо в ньому доброту Бога, який, відкриваючи людям незмінні принципи праведності, прагне захистити їх від зла, що виникає внаслідок порушення закону.
Закон є вираженням Божої ідеї. Коли ми приймаємо його в Христі, він стає нашою ідеєю. Він підносить нас над владою природних бажань і схильностей, над спокусами, що ведуть до гріха. Великий мир мають ті, хто люблять закон твій, і ніщо не спокусить їх і змусить їх спотикнутися. Немає миру в неправді, тому нечестиві воюють з Богом, але той, хто приймає праведність закону у Христі, перебуває в гармонії з небесами. Прийнятий у Христі, Він, Божий закон, виробляє в нас чистоту характера, яка принесе нам радість у вічних віках. Книга «Вірою, якою я живу», сторінка вісімдесят третя. Частина перша. Командувач Господнього війська. Коли Ісус Навин відступив від військ Ізраїлю, щоб поміркувати та помолитися про особливу присутність Божу, він побачив чоловіка високого зросту, одягнутого у військовий одяг з мечем в руці. Ісус Навин не впізнав його як одного із ізраїльського війська, і все ж він не виглядав ворогом. У своїй ревності він звернувся до нього і сказав: «Ти наш чи з наших супротивників?» А він відповів: «Ні, але я прийшов як вождь Господнього війська». Тоді впав Ісус Навин обличчям до землі і поклонився, і сказав йому: «Що скаже мій Господь до свого раба?» І сказав вождь Господнього війська до Ісуса Навина: «Зніми взуття своє з ніг своїх, бо місце, на якому ти стоїш, святе». І зробив так Ісус Навин. Це був незвичайний ангел, це був Господь Ісус Христос, той, хто провів євреїв через пустелю, оповитий стовпом вогню вночі та стовпом хмари вдень. Це місце стало священним завдяки його присутності, тому Ісусу Навину було наказано зняти взуття. Тоді Господь наказав Ісусу Навину, яким шляхом слід іти, щоб захопити Єрихон. Усім воїнам було наказано обходити місто один раз на день протягом шести днів, а на сьомий день вони повинні були обійти Єрихон сім разів. Книга «Історія спасіння», сторінка сто сімдесят восьма. Уважно вивчіть досвід Ізраїлю під час їхніх подорожей до Ханаану. Нам потрібно підтримувати серце та розум у формі, освіжаючи пам'ять уроками, які Господь дав своєму давньому народові. Тоді для нас, як Він задумав, для них вчення Його Слова завжди буде цікавим та вражаючим.
Якби очі Ісуса Навина були відкриті, як очі слуги Єлисея, і він міг би витримати це видіння, він би побачив ангелів Господніх, що отаборилися навколо Ізраїлю, бо непереможне небесне військо прийшло воювати за народ Божий. І воєначальник Господнього війська був там, щоб командувати. Коли Єрихон упав, жодна людська рука не торкнулася стін міста, бо ангели Господні зруйнували укріплення та увійшовши до фортеці ворога. Не Ізраїль, а воєначальник Господнього війська взяв Єрихон. Але Ізраїль мав свою роль, щоб показати свою віру у воєначальника свого спасіння. Книга «КОНФЛІКТ і мужність», сторінка сто сімнадцята. Частина друга сьогоднішнього уроку. Війна на небесах. Сатана завжди прагнув зачарувати розум людей витонченими таємницями. Так він спокусив Єву, так він намагається спокусити людей сьогодні. Ті, хто неправильно цитує Слово Боже, намагаючись обґрунтувати помилку, наслідують приклад того, хто спокусив Єву і хто спокушав Христа в пустелі. Ворог замінив Слово Боже своїми власними оманливими твердженнями. Та сама оманлива сила, яка спокусила ангелів на небесах, діє подібним чином на людські розуми сьогодні. Михаїл та його ангели боролися проти сатани та його обманутих послідовників. Дехто отримав попередження та настанову від Бога, навмисно відвертався від вісток, посланих їм. Вони, так би мовити, пішли із зав'язаними очима в підготовлені сатаною пастки. Сатана грає в гру життя заради їхніх душ. Божа любов до його церкви безмежна. Він подбав про все для її зростання та розширення. Його турбота про свій народ невпинна. Він дав настанови щодо небезпеки хибних теорій та витончених міркувань архіобманщика. Він послав попередження, докори та вістки, щоб врятувати свій народ. Але деякі, як і багато із учнів Христа, ображаються, бо несправедливо витолмачують вістки, послані Богом. Бог не бажає смерті неправедних. Він довго терпів уперті, закам'янілі серця. Той, хто дав світові Христа, послав застереження, але багато хто відмовився їх слухати. Він довго терпів людей, які не прославляли його ім'я. Тепер він закликає свій народ виконати ретельну роботу та усунути кожен камінь спотикання. Розчистимо дорогу для нашого Бога. Книга «Погляд вгору», триста тридцять восьма сторінка.
Оскільки він не зміг нав'язати Христові свої обмани, він вирішив підірвати його авторитет неправдивими заявами та повідомленнями. Результатом стала війна на небесах, за що сатана був вигнаний. Він став найсмертельнішим ворогом Христа. Він постійно намагався всіляко протидіяти його великій справі спасіння душ. Книга «Цей день з Богом», сторінка двісті п'ятдесят шість. Частина третя. Господь воїн. Єврейське військо рухалося в бездоганному порядку. Спочатку йшов добірний загін озброєних людей, одягнутих у військовий одяг. Не для того, щоб використовувати свою майстерність, володіння зброєю, а лише для того, щоб проявити віру у виконанні даних їм вказівок. Далі йшли сім священників із сурмами. Потім йшов ковчег Божий, що сяяв золотом. Над ним стояв ореол слави, який несли священники у своєму багатому та особливому одязі, що позначав їхнє священне служіння. Величезне військо Ізраїля йшло за ним в особливому порядку. Кожне плем'я під своїм відповідним прапором. Так вони оточили місто з ковчегом Божим. Не було чути жодного звуку, крім кроків цього могутнього війська та урочистого звуку сурем, що лунав відлунням від пагорбів і лунав по всьому місту Єрихон. І подивом, і тривогою вартові цього приреченого міста відсліджували кожен рух і повідомляли тим, хто був при владі. Вони не могли зрозуміти, що означає все це видовище. Дехто висміював ідею про те, що місто буде взято таким чином, тоді як інші, вражені, спостерігаючи за пишністю ковчега та урочистим і гідним виглядом священників та ізраїльського війська, що йшло на чолі з Ісусом Навином. Вони пам'ятають, що сорок років тому Червоне море розступилося перед ними і що для них щойно був приготовлений перехід через річку Йордан. Вони були надто налякані, щоб жартувати. Вони суворо тримали ворота міста щільно зачиненими, а сильні воїни охороняли кожний вхід. Протягом шести днів ізраїльські війська обходили місто. На сьомий день вони сім раз обійшли Єрихон. Народові, як завжди, було наказано мовчати. Повинно було чути лише звук сурем. Народ мав спостерігати, і коли сурми видаватимуть довші звуки, ніж зазвичай, тоді всі мали закричати гучним голосом, бо Бог віддав їм місто. І сталося сьомого дня, що вони встали рано на світанку і обійшли місто таким самим чином сім разів, тільки того дня вони обійшли місто сім разів.
І сталося сьомого разу, коли священники засурмили в сурми, Ісус Навин повелів народові: «Кричіть, бо Господь дав вам це місце». І народ закричав. Коли священники засурмили в сурми, і сталося, як народ почув звук сурми, народ закричав гучним криком, тоді мур упав, і народ пішов у місто, кожен прямо перед собою. Таким чином вони здобули місто. Бог мав намір показати ізраїльтянам, що завоювання Ханаану не можна приписувати людям. Воєначальник Господнього війська переміг Єрихон. Він та його ангели брали участь у завоюванні. Христос наказав небесним військам зруйнувати стіни Єрихону та підготувати вхід для Ісуса Навина та військ Ізраїлю. Бог цим чудовим чудом не лише зміцнив віру свого народу в свою силу підкоряти їхніх ворогів, але і докорив їхнє колишнє невір'я. Єрихон був кинув виклик ізраїльському війську та небесному Богові. І коли вони побачили, як ізраїльське військо щодня обходить їхнє місто, вони були цим стривожені, але вони дивилися на свої міцні оборонні споруди, свої твердині та високі стіни і відчували впевненість, що зможуть протистояти будь-якій атаці. Та коли їхні твердині і стіни раптом захиталися і впали з приголомшливим гуркотом, немов гучні гуркоти грому, вони були паралізовані жахом і не могли чинити опору. Книга «Історія спасіння», сторінка сто сімдесят дев'ята по сто вісімдесят першу. Частина четверта нашого уроку. Господь воюватиме за вас. Слухняний божественному наказові Ісус Навин зібрав ізраїльські війська. Штурму не було. Вони мали просто обійти місто, несучи ковчег Божий та сурмлячи в сурми. Спочатку йшли воїни, загін обраних чоловіків, які на цей раз не мали отримати перемогу власною майстерністю та доблестю, а повинні були ретельно слухатися вказівок, даних їм Богом. За ними йшли семеро священників із сурмами, потім ковчег Божий, оточений ореолом божественної слави, якого несли священники, одягнуті в одяг, що свідчив про їхнє священне служіння. За ними йшло ізраїльське військо, кожне плем'я під своїм прапором. Не було чути жодного звуку, крім кроків могутнього війська та урочистих звуків сурем, що лунав серед пагорбів та лунав вулицями Єрихону.
Протягом шести днів військо Ізраїлю обходило місто. Настав сьомий день, і з першими проміннями світла Ісус Навин зібрав війська. Тепер їм було наказано сім разів обійти Єрихон і, почувши потужний звук сурем, вигукувати гучним голосом, бо Бог дав їм місто. Коли сьоме коло було завершено, довга процесія зупинилася. Сурми, які деякий час мовчали, тепер раптово засурміли, що сколихнуло саму землю. Стіни з міцного каменю з їхніми масивними вежами та зубцями захиталися та зрушилися з фундаменту і з гуркотом впали на землю. Мешканці Єрихону були паралізовані жахом, і війська Ізраїлю увійшли та оволоділи містом. Ізраїльтяни не здобули перемоги власною силою. Завоювання було повністю Господнім, і як первісток землі, місто з усім, що в ньому було, мало бути присвячено як жертва Богові. Тільки Рахав, що повірила, зі своєю родиною була врятована на виконання обіцянки розвідників. Повне знищення народу Єрихону було лише виконанням повеління, даного раніше через Мойсея щодо мешканців Ханаану. Ти поб'єш їх і повністю винищиш їх. Багатьом ці повеління здаються суперечливими духу любові та милосердя, про які йдеться в інших частинах Біблії, але насправді вони були вказівками безмежної мудрості та доброти. Хананеяни віддалися наймерзетнішому та найпринизливішому язичництву, і тепер було необхідно очистити землю від того, що так безперечно могло б перешкодити здійсненню благородних Божих цілей. Книга «Христос тріумфує», сторінка сто тридцять четверта. Частина п'ята. Другий варіант найкращий. Через бунт і відступництво людина втратила Божу прихильність. Не свої права, бо вона не мала мати жодної цінності, окрім як вкладеної цінності дорогим Божим Сином. Цей момент необхідно зрозуміти. Вона втратила ті привілеї, які Бог у своїй милості подарував їй як безкоштовний дар, скарб у довірі, щоб використовувати його для просування його справ та його слави на благо істот, яких він створив. У той момент, коли творіння Боже відмовилося слухатись законів Божого царства, в той момент воно стало нелояльним до Божого правління і зробило себе абсолютно негідним всіх благословень, якими Бог обдарував його. Таким було становище людського роду після того, як людина відійшла від Бога через гріх. Тоді вона більше не мала прав на ковток повітря, промінь сонця чи частинку їжі. І причина, чому людина не була знищена, полягала в тому, що Бог так полюбив її, що зробив дар, віддавши свого дорогого сина, щоби він зазнав покарання за гріх людей.
Христос запропонував стати поручителем і заступником людини, щоби людина через незрівнянну благодать мала ще одне випробування – другий шанс. Маючи досвід Адама та Єви як застереження не порушувати Божий закон, як це поступили вони. І оскільки людина насолоджується Божими благословеннями в дарі сонячного світла та дарі їжі, людина повинна схилитися перед Богом у вдячному визнанні того, що все це походить від Бога. Все, що повертається йому, належить лише тільки тому, хто це дав. Людина порушила Божий закон, і через викуплення було дано нові та свіжі обітниці на іншій основі. Усі благословення повинні приходити через посередника. Кожен член людської родини повністю відданий у руки Христа, і все, що ми маємо, чи то гроші, чи будинки, землі, розумові здібності, фізичні сили, інтелектуальні таланти у цьому теперішньому житті і благословення майбутнього життя знаходяться в нашому розпорядженні як Божі скарби, які слід вірно витрачати на благо людини. Кожен дар має печатку Христа та несе образ і підпис Ісуса Христа. Усе походить від Бога, від найменших благ до найбільшого благословення, все тече через один канал, надлюдське посередництво, окроплене кров'ю, яка має неоціниму цінність, бо це було життя Бога і Його Сина. Жодна душа не може дати Богові нічого, бо воно є не Його. Пам'ятайте, усе від тебе походить, і з твого ми дали тобі. Перша книга Хронік, двадцять дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Це потрібно пам'ятати перед людьми, куди б ми не пішли, що ми нічого не маємо, не можемо запропонувати нічого цінного у праці, у вірі, якщо б ми не отримали спочатку це від Бога. І Він може в будь-який час покласти свою руку і сказати: вони мої. Дари, благословення та обдарування, які Він довірив вам не для вашого збагачення, а для мудрого використання на благо світу. Книга «Віра і діла», сторінка двадцять перша та двадцять друга. Не зупиняйтесь на цьому, продовжуйте досліджувати уроки суботньої школи. Завершаючи сьогоднішній урок, пропоную прочитати два уривка із праць Елен Вайт. «Христос тріумфуючий» чи «Оберете ви Ісуса», двадцять четверте вересня, сторінка двісті сімдесят четверта, та «Дивовижна Божа благодать. Спасла від падіння», двадцять перше листопада, сторінка триста тридцять перша. Досліджуйте Біблію разом з нами.